Оренда в них коштує 600-700 євро. Якщо не маєш зв'язків в Італії, хто може допомогти тобі в пошуках квартири, це для вас велика проблема. Тому що квартири є, а здавати вам ніхто не хоче. Може коштувати в місяць приблизно 500-600 євро. А тільки тому, що цей будинок в одному кілометрі від моря. Центр одного міста в Італії, і квартири тут коштують в такій якості 220 тисяч. Буквально кожний, хто хоч один раз приїжджав в Італію, зіштовхнувся з такою проблемою, як оренда житла. І неважливо, чи це на кілька днів, чи на довгий термін. Дата знімання – серпень місяць 2024 року. А це означає, якщо ви приїхали в Італію в цей місяць, житло знайти нереально. Ну, якщо гроші не проблема, можете зняти готель приблизно 80 євро за ніч. І це мінімум. Пошук квартири в Італії – це велика проблема. І тут є два варіанти. Або однокімнатну маленьку квартирку в 45 квадратних метрів і віддати за неї 700 євро. А другий варіант – квартир зовсім немає, тому що італійці не захочуть вам її здавати в оренду. Тому що багатьом національностям вони просто відказують. Пошук житла для оренди в Італії може здатися складним завданням, особливо для тих, хто стикається з цим вперше. Хоча Італія відома своєю культурою, історією, чудовою їжею, оренда житла тут має свої особливості та труднощі. У цьому відео ми детально розглянемо основні проблеми, з якими стикаються орендарі, і я надам практичні поради щодо їх подолання. Проблеми з пропозицією житла. Перше – це дефіцит житла у великих містах. Оренда житла в Римі, Мілані, Флоренції та інших великих міст може бути великим через обмежену кількість доступних квартир. У великих містах попит значно перевищує пропозицію, що призводить до високої конкурентності орендарів. Колись був випадок, що потрібно було зняти маленьку квартирку, щоб переїхати буквально на 2-3 тижні. І в моєму місті, де я жив, навіть в оголошеннях не було ніяких адекватних варіантів. Одні хотіли 800 євро за 2 тижні, а другі буквально були від 20 кілометрів від моєї роботи. І це мені буквально не підходило. Друге – це високі ціни на житло. Житло у великих містах Італії, особливо в центрах, може бути дуже дорогим. Орендна плата у центральних районах часто недосяжна для багатьох, особливо для студентів і іноземців. Є дуже багато шахраїв, які під видом того, що здають квартири, беруть завдаток за кілька місяців, а то й років, і потім одразу ж зникають. І після цього, правда, не хочеться знімати ні квартири і ні за які гроші. Третє – це відсутність доступного житла. У менших містах і сільських місцевостях житло може бути дешевим, але є часто обмеженим вибором доступних квартир. Часто орендарям доводиться шукати компроміси, наприклад, жити далеко від центру, щоб зекономити гроші. Но витрачається більше палива на подолання дороги від дому до роботи. У мене є колега по роботі, який він хотів здати свою квартиру як готель для туристів на кілька тижнів. І поки він назбирає усі ці справки, що держава потребує, то і літо вже й закінчиться. Тому що ця проблема не тільки для тих, хто хоче зняти квартирку для відпочинку у свою відпустку, а й для тих, хто має квартиру і хоче її тимчасово продати. Юридичні та адміністративні аспекти оренди. Складність орендних контрактів в Італії. Існують різні типи орендних контрактів, включаючи довгострокові або 4 плюс 4 роки, і короткострокові на один рік, студентські контракти та інші. Розуміння умов договору є критично важливим, але може бути складним через мову та юридичну термінологію. І ще одна проблема житла в Італії, що воно коштує дуже багато. А якщо зайти на місцеві сайти по купля-продажі нерухомості, про які я пізніше вам скажу, то для звичайного роботяги, який отримує 1000-1300 євро в місяць, якої і не хватає в місяць, щоб прокормити себе і свою сім'ю, то щоб придбати квартиру, щоб була там не супервілла з розкішним садком і гаражем, а звичайну двохкімнатну квартиру 80-100 квадратних метрів, то вона буде коштувати приблизно 150-200 тисяч євро. Це гарантовано. Попередні депозити. Зазвичай орендарі зобов'язані сплачувати депозит, який може сягати від 1 до 3 місяців орендної плати. Депозити можуть стати фінансовим тягарем, особливо для тих, хто тільки переїхав і ще не встиг накопичити грошей. Деякі, хто виставляє на здачу оренду однокімнатної квартирки, такі навіть якщо взяти в середньому 500 євро, то в рік можна заробити від 5 до 6 тисяч. А за 12 років то ви вже заробите 100 тисяч. Тоді питання, якщо ви маєте гроші, то напевно краще придбати своє житло і потихеньку виплачувати кредити. Це діло довге і нудне. Но чим краще платити шалені гроші, чи вже платити за своє житло? Як ви думаєте? Пишіть в коментарях. Далі, вимоги до документів. Для укладення договору оренди в Італії можуть вимагати широкий спектр документів, включаючи підтвердження доходу, дозвіл на проживання, це для іноземців, І навіть рекомендаційні листи. Іноземцям може бути важко зібрати усі ці необхідні документи, тому що в Італії працює велика бюрократія. Особливо, якщо вони не знають мови, і особливо, якщо вони приїхали тільки в країну. Наступне – це стан житла та якість. Нерухомість у поганому стані. Дуже багато квартир можуть бути старими або потребувати ремонту. Але орендодавці не завжди готові робити необхідні оновлення перед здачею в оренду. Проблема з опаленням і водопостачанням або електрикою можуть виникнути в старих будинках, що часто характерно для італійської культури. Відсутність сучасних зручностей. У деяких старих будинках відсутні ліфти, кондиціонери, які дуже необхідні літком, або сучасні кухні, що можуть стати проблемою для орендарів. Якщо ви шукаєте квартиру з усіма сучасними зручностями, то варто бути готовим до вищої орендної плати. Сучасні та культурні аспекти. Дискримінація на ринку оренди. Деякі орендодавці можуть відмовляти у здачі житла іноземцям або людям з певних національностей. Ця проблема дискримінації може бути особливо гострою для студентів, мігрантів або тимчасових працівників. І це є дуже великою проблемою, тому що є багато різних людей з різними національностями, які доволі хороші люди. Но із-за того, що вони, наприклад, пакистанці або румини, або українці, або інші національності, італійці просто не хочуть здавати цю квартиру їм. А шукають, можливо, саме італійця, який може виявитися набагато гіршим за інші національності. І ще один – це мовний бар'єр, який може ускладнити комунікацію та розуміння умов оренди. Культурні відмінності. В Італії існують свої звичаї та культурні норми, що стосуються оренди житла. Наприклад, очікування щодо відносин між орендодавцем та орендарем можуть відрізнятися від звичних для нас інших країн. Отож, практичні поради для пошуку житла. Використання агентств нерухомості. Агентства можуть допомогти вам знайти житло, однак за їх послуги зазвичай стягується додаткова плата. Про це я говорив, що потрібно доплачувати, якщо гроші – це не проблема. Рекомендується використовувати послуги агентств, які мають гарну репутацію та добре знають ринок. Наступне – це онлайн-платформи для пошуку житла. Сьогодні є багато сайтів і додатків, що можуть знайти оголошення про оренду квартир. Однак потрібно бути обережним і уникати шахраїв, які можуть використовувати онлайн-платформи і для обману орендарів. Спілкування з місцевими жителями. Це дуже велика порада. Тому що, наприклад, моя колега, яка працює зі мною на роботі, вона 3 місяці шукала квартиру для переїзду. І ніхто не міг їй підсказати, де шукати, як шукати і так далі. Вона перепробувала усі ці сайти і усі ці агентства. І ніхто за доступну ціну, ніхто не міг їй здати цю квартиру. Отож, що вона зробила? Вона має багато знайомих в барах, на роботі в нас є. Вона просто питалася, хто може знає якусь людину, що може здавати квартиру. І по цьому їй підібрали людину, яка здає квартиру. Вони обмінялися контактами, і квартира здана. І вона вже як півроку живе у цій квартирі. Отож, користуйтеся цією порадою, знайомтеся з людьми, майте більше зв'язків, щоб знайти те, що вам потрібно. Буду вдячний, якщо в підтримку українськомовного контенту ви поставите лайк цьому відео і підпишетесь на цей YouTube канал. Нагадаю, що усі коментарі я читаю і відповідаю особисто, тому пишіть і не стісняйтесь. З попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Написала його Галина. А саме, в Італії тяжко інтегруватися, вони люблять себе, своїх родичів і все. Я в Неаполі і вже дуже давно не признають інших культур. Самі найкращі в світі вони, і це п'яно-п'яно стосується тільки їх гарних. По відношенню до іноземок, які працюють, все має бути фай престо. А їжа італійська мені особисто не дуже подобається, не бачу там нічого супер. Одній сказала так, вона трохи обідалась. Дякую, Галина, і дякую за вашу думку. А якщо ви, мої любі глядачі, хочете потрапити в наступне відео зі своїм коментарем, ви знаєте, що робити. А ось ще 5 порад щодо оренди квартири в Італії. Перша порада – це огляд локальних сайтів та платформ. Популярні італійські платформи для оренди квартир, такі як Idealista, Immobiliare.it або Casa.it, пропонують широкий вибір житла. Ці сайти мають зручні фільтри для пошуку за ціною, місцем проживання та іншими критеріями. Друга порада – соціальні мережі та спільноти. У Facebook, у Instagram є багато груп, присвячених оренді житла в різних містах Італії, де місцеві жителі та експати діляться оголошеннями. Тому ви перевіряйте спільноти для таких міст, як Рим, Мілан, Флоренція і так далі. Третя порада – агентства нерухомості. Якщо ви не знайомі з італійським ринком або оренди і не володієте мовою, зверніться до місцевих агентств нерухомості. Хоча це може бути коштувати додатково приблизно 100-150 євро, агентства можуть допомогти вам знайти надійні орендодавця, щоб скласти договір оренди.
Четверта порада. Звертайте увагу на умови оренди. В Італії часто використовуються різні типи договорів, такі як contratto transitorio, типу тимчасового контракту, або contratto 4 плюс 4, такі як довгостроковий контракт. Уважно читайте умови договору, щоб уникнути неприємних сюрпризів. П'ята порада. Враховуйте додаткові витрати. Оренда в Італії може включати витрати, такі як оплата комунальних послуг, утримання будинку, типу spese condominiali та інші збори. Уточнюйте всі ці деталі перед підписанням договору, щоб розрахувати свій бюджет. Ці поради допоможуть вам знайти квартиру в Італії з урахуванням ваших потреб та бюджету. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Дякую за те, що ви його додивилися. А ми зустрінемося вже в наступних відео. Чао-чао!